Питання православних церков завжди було каменем спотикання для кожної політичної сили, що приходила до влади. І Кравчук, і Ющенко свого часу докладали зусиль, аби створити в Україні незалежну православну церкву, яка повністю декларувала настрої української влади. Суспільству ж розказували про духовне відродження і незалежність від Москви. У 90-х роках, окрім офіційно існуючої на той час Української православної церкви Московського патріархату, було створено ще одну – Українську церкву Київського патріархату. Але проблема була у тому, що її ніхто не визнавав, бо ця церква була створена внаслідок розколу. Організатором розколу був тоді ще митрополит Російської православної церкви Філарет. За цей страшний за міркою церковного життя вчинок він був відлучений від церкви та позбавлений сану. Але